Заперечення, гнів, торг, депресія, прийняття – це стадії прийняття неминучого – смерті. РАК, яким б'є Луганський прикордонний загін, не залишає ворогу часу на стадії та шансів на виживання. Дивіться далі, як працюють хлопці. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку цьому відео.
Планова ціль – противник в бліндажах.
Плюс прийняв один вогонь.
Завдяки розвідки дізнаємося, що ворог планує свій штурм.
Працювали по позиціям супротивника.
Три-три з половиною футбольних поля. Вона накриває е, точечно, попадає, так можна сказати, як в шахматному порядку.
Пацани, ви розкажіть просто, яка обстановка, щоб розуміти, що у нас є по часу, по всьому.
Есть нормально, нормально тут обстановка.
Не, пацаны, я понимаю все, но так отжирать горобців, це, конечно, вже жорстко. Ага, а це, короче, бикують на того, да?
Конечно, на сардинах.
Тушенки, блядь, полбанки сразу.
Тако вийти в поле, знайти яму, це любий зможе. Головне вибрати по дальності, по, щоб можна було з любої точки по дальності працювання гармати. Далі від рельєфу місцевості, від природного маскування, ті самі горби, дерева, кущі, це воно все впливає. Найкраще, звісно, це весняна літня пора, коли воно все в листочках, тебе все закриває, зверху не видно. <clears throat> Так же само, коли в цю пору вибираєш позицію, враховувати, що коли настане зима, то того всього не буде, щоб якомога було більше дерев, кущів, воно буде сприяти на майбутнє цьому всьому. А так, ну, як сказати, ну, ну, звісно, це ж думаєш наперед, що воно, як воно буде.
То виходить ціла наука, да? Ти думаєш не тільки за сьогодні-завтра, а ще й на тиждень вперед.
Звісно, наперед загадувати ніхто не може, ну, де ти і що ти завтра будеш. Так же само шляхи під'їзду, щоб воно було зручно під'їхати, від'їхати по підвозу Б К, по підвозу особового складу. Бо, допустимо, сподобається тобі десь там якісь самі дальні посадці та позиції, там все буде сприяти, але там дороги не буде. Ну, і як ти туди будеш добиратися? А так, головне під'їзди, маскування, і щоб всім було комфортно, щоб було гарно і працювало на тій позиції також.
Ще раз вітаю вас, український свідок, з позиції е, хлопців прикордонного загону Луганського, е, бригади «Помста». Зараз е, ми знаходимося біля е, дуже незвичного м, виду е, артилерії, артилерії, це ер ес зе ве «РАК». Е, нам щойно поступила команда е, про те, що є координати і є необхідність відпрацювати. Тому, в принципі, прямо зараз ви побачите, е, як це відбувається.
Розрахунок до бою.
Прямо зараз починається двіж. Командире, скажіть, що це за координати? Це в нас планові цілі, це чи що це?
Е, Планова ціль е, противник е, в бліндажах.
Ну, начувайтесь, росіяни.
Уздовж південних схилів, серед пісків візких, серед степів близьких, безмежними полями, у глибині лісів, у заростях густих, в'їдається хвороба, життя, який дарує біль, але ж біль знищить, у крові захлинеться, в вогні згорить.
Плюс прийняв один вогонь.
В укриття.
Прийняв один плюс. А цю хуйню гулька.
А? Він, він надітий. Вогонь!
Брат татамі, один пішов.
Варден, скажи, будь ласка, звідки такі цікаві в тебе позивний?
Позивний, да сам придумав. Це в, пере, в, пер, в перекладі е, хранитель.
А чого саме його вибрав? Що ти охороняєш, друже?
Охороняю е, державний суверенітет та цілісність України. Цікаво, е, коли я попав до полку Азов. Е, працював з ними місяць на такій же самій установці, допомагав їм вогневою підтримкою. Працювали е, чотири кілометри від Торецька, чотири кілометри від Нью-Йорка. Це саме цікавіше поки що, що тут було.
Що вражали?
Вражали е, взлітні майданчики, е, ну, дронів, де запускають. Е, відбива, від, відбивали, допомагали їм відбити два штурми. Було два штурми, вони дійшли до нас, ну, достатньо близько, кілометра два з половиною було до нас. Вражали, відбивали штурми і вражали живу силу противника.
Скупчення, де вони скупчуються, там, туди давали ціль, координати, і ми туди працювали.
Один пакет, один залп рака. Скільки футбольних полів він накриває так, що там, ну, грубо кажучи, вже ніхто не виживе?
Три-три з половиною футбольних поля. Воно накриває е, точечно, попадає, так можна сказати, як в шахматному порядку. Почти одна, один в один снаряд буде попадати. Ситуація контрольована. Деяким часом вона змінюється, звісно, як і везде. Ну, контрольована і більш-менш. Це м, не йдуть такі запеклі бої, як на других напрямках, але вони все одно іноді штурми малими групами проводять, але не так часто, як на інших, інших ділянках. Це контрольовано, вони завжди відбиваються. Вони не просуваються, ніхто нікуди не, су- не, не просувається. Це, знаєш, контрольована ситуація. Це, м- це
Скільки часу це займає от з моменту отримання команди до моменту пусків?
три-чотири хвилини максимум. Це е, зняти всю маскировку, зняти чохол з нього, наводчик наводиться, я йому диктую кутомір, приціл, і все, ми готові. Поступила команда, це коли я був у підпорядкуванні Азову, поступила команда, треба, є скупчення ворожої піхоти, там може техніка, чи там щось підвозять їм. Як тільки, як тільки є команда, ми туди зразу лупимо. Повністю артилерію ніколи ніхто не витісне.
Чому?
Тому, тому що е, артилерія – це, перш за все, вогневе ураження. Такої сили, якої дрон, немає. Е, якщо брати ствольну артиле- артилерію, то це більш точкове. Якщо брати Ер Ес Зе Ве, це подавлення живої сили на великих площ- площадях. Е, Дрон такого зробити не зможе. Йому і артилерії нема різниці на реби, протидію якимось дронам. Тому я так вважаю.
Скажи, будь ласка, скільки отакий снарядик важить?
двадцять шість кілограм. Один снаряд.
Скільки рак має зарядів таких?
дванадцять. дванадцять, е, дванадцять направляючих.
дванадцять направляючих по двадцять шість кілограмів.
Так, так.
Тобто це така четверта частина тонни летить в повітрі.
Так, так, так.
Такий собі непоганий каб виходить, да?
Ну да.
Я зрозумів.
Хлопці отримали коригування, до того роблячи точкові постріли. Зараз будуть випускати, в принципі, всю решту пакету. Тому буде дуже тепло і дуже голосно. Чекаємо. Будьте з нами.
Готуйся, я прийняв.
Прийняв плюс. Приціл.
Палай, палай, Застилай небо край, з вогню на попіл, догорай в своєму сні. Палай, палай і полум'ям грай, тільки зо мною залишайся на землі.
Дев'ять пішло, дев'ять. Маскування!
Друзі, враження після пострілів, м'яко кажучи, вражаючі, тому що, по-перше, дуже е, гаряча хвиля повітря залетіла сюди, хоча ми знаходимося в укритті далеко від е, самої установки. Проте вражає, вражає. Е, я сподіваюся, що на тій стороні е, враження будуть не менше. Воно прям, ну, їбануло жорстко.
Ну, тому там.
А яким чином це відбувається? Що ми зараз спостерігаємо?
Зараз, зараз хлопці баніком, це такий йоршик спеціальний, проганяють всі стволи, в- убирають весь нагар, що там після пострілу остався, і зачищають контакти, які самі прижимають сам снаряд і дають на нього е, імпульс.
Це підйомиш, да? Сашка?
Пацани, ця камера
Впала, впала, да-да-да.
У мене є от відзнака «Кращий артилерист». Відпрацювати ціль, достигнути бажаного результату.
Цікаво.
Іменно.
Це якась конкретна історія була?
Ну, працювали в цьому році, були в напрямку Гірника, виступали по позиціям супротивника. За це нагорода. Ми працювали зі сто першої пушки і відбивали наступ.
Як довго тривав цей наступ?
Ну, ми там були десь два місяці прикомандировані і відпрацьовували по позиціям ворога. Підходжу до гармати, вона у нас заряджена, готова до використання. Отримую координати і очікую команди скільки, бо буває не все зразу виходить, там два, три, один. Підходжу до пульта і запускаю.
Після...
Угу. Тобто запуском теж це ж ти займаєшся, да?
Да, так.
Кнопка пуск.
Так.
Вона червона?
Так, ні, ні.
Ні?
Коли нажимаєш одну кнопку маси, то загорається червона і тоді тільки пуск.
А, тобто є червона все одно. <laughs>
Знаходимося на Торецькому напрямку. За останній місяць-півтора, ну, ситуація наче така, як і була. Воно час від часу воно буває таке, що вона напружується. <clears throat> Буває таке, що зранку до вечора йде обстріл, ворожий обстріл. Буває таке, що спокійно, воно, ну, не вгадаєш. В загальному ситуація плюс-мінус стабільна. Нема такого, що... Буває, да, звісно, буває, що е, ворог планує свій штурм, от, але завдяки нашому рачку ми той штурм вдало призупиняємо. Завдяки розвідки ми дізнаємося, що ворог планує свій штурм. От, е, ми вичисл... за, за допомогою розвідки вичисляємо їхні координати і починаємо по тим координатам працювати. Тільки відпрацювали, все, у них вже ніякого ні бажання, ні, ні настрою немає кудись далі йти. Вони призупиняються і вдало все проходить. Завдяки от маленькій такій установочці вона робить велику справу. З приводу боєприпасів, дуже хорошо, що немає його дефіциту, боєприпаси є, є чим працювати. Так же само, коли вже підходить їхній кінець, подається заявка, там протягом двох-трьох днів Б К поновлюється і дякуючи цьому всьому, що воно є. Тому що є чим працювати, є чим нищити ворога, це головне. Війна зараз конкретно змінилась, зараз війна артилерії і дронів. Дрони і артилерія, воно в сукупності показує гарний результат. От, допустим, той самий дрон полетів, один розвідує, другий гасить еф пі ві-шкою, і той, що розвідує, дає координати, і по тим самим координатам працює артилерія. Зараз більше так натиск на, як я повторюсь, на артилерію і на дрони. От, як на мою думку, воно стає найбільш ефективнішим.
Ти говориш зараз про оборонні дії?
Ну да. Про оборонні і також, як йти на наступ, то без дронів не підеш, і артилерію ти будеш прикривати ту піхоту, яка йде на штурм, яка йде на наступ, яка стоїть в обороні. Піхота виконує теж велику участь, велику роль в тому всьому, але ну, ми їм в тому всьому допомагаємо, так як ми, так як і дронщики. Як там говориться, артилерія оберігає сон піхоти, якщо я не помиляюсь. От.
Друзі, бойова робота завершена, ворог вражений. В принципі, ви прямо зараз можете, можете побачити, як дісталося тим, хто йшов там. Це була піхота, як виявилось.
Ну, що я вам хочу сказати? Рак робить боляче. Рак робить ворогу боляче. І наші класні, круті хлопці.
Ви можете тут розвернутися, ні?
Друзі, підсумовуючи роботу цього ер ес зе ве, можу поділитися особистими враженнями. По-перше, це дуже гаряче, навіть коли ти стоїш е, за п'ятнадцять метрів, е, за товстими стінами бліндажа, все одно ти відчуваєш цей жар, цей е, подих дракона, так би мовити. Е, не позаздриш цілям, по яким це прилітало. Е, ви вже бачили, що відбувається під час прильотів. Е, тому можемо позичити нашим хлопцям і надалі робити свою роботу так якісно і круто. А ви підписуйтесь на канал, протискайте вподобайку і донатьте нашим силам оборони.